Павло Петров з нами, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Києві. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Ворог завдав чергового удару по столиці. Є падіння уламків, горіли автівки, постраждали люди, вибиті вікна у вікна, вибиті вікна у будинках житлових. Що можна сказати, підсумовуючи фактично сьогоднішню ніч щодо руйнувань, допомоги, яка була надана людям? Давайте з цього розпочнемо.
Це, ну, у нас рятувальники, ну, внаслідок нічної чергової атаки на столицю, рятувальники міста Києва були залучені в трьох районах столиці. В Оболонському районі сталася пожежа внаслідок влучання поруч з паркувальним майданчиком. Загоряння було в двох автомобілях, також горіли уламки Б П Л А, який там впав. Пожежу дуже швидко ліквідували. В Солом'янському районі у нас вибуховою хвилею було пошкоджено вікна у чотирьох житлових будинках, зафіксовано пошкодження закладу дошкільної освіти, також е, господарчої споруди, яка знаходилася поруч. Відомо про двох постраждалих в цьому районі, да й в цілому місті Києві. Також в Шевченківському районі ви можете бачити зараз на своїх екранах, тут рятувальники саме ліквідовують загоряння в офісній будівлі, там внаслідок влучання в дах сталося загоряння на покрівлі на загальній площі тридцять квадратних метрів, е, пошкоджено і скління будинків, які розташовані поруч, там дев'ятиповерхові житлові будинки. Пожежу наразі ліквідовано. Можна сказати, в цілому дуже оперативно сьогодні рятувальники спрацювали. Станом на ранок, вже коли сонце зійшло, вже всі пожежі були ліквідовані. Інформація щодо постраждалих може, хочу так зазначити, уточнюватися і збільшуватися може кількість постраждалих, якщо люди самостійно будуть звертатися за медичною допомогою. От станом на зараз, за нашою інформацією, двоє постраждалих. Дякуючи протиповітряним силам, у нас сьогодні могло бути набагато більше роботи. Насправді, от, дякуємо нашим, нашому П В О за їхню роботу.
Та, ну і Київ залишається в складній надзвичайній ситуації гуманітарній через удари по енергетиці, побиті теплоелектроцентралі, котельні, одна ТЕЦ взагалі виведена з ладу і, в принципі, не підлягає відновленню. Складна ситуація залишається в Деснянському районі, також Дніпровському, Дарницькому. Робота з населенням, пункти обігріву, наскільки сьогодні їх багато, чи всього вистачає, і наскільки багато залучається працівників Де Ес Ен Ес з інших регіонів, бо от в Деснянському районі, неподалік від свого будинку, я мав спілкування з прекрасними працівниками Де Ес Ен Ес, службовцями Де Ес Ен Ес з Житомирщини, які годували деснянців кашею з м'ясом. І це дуже радує, насправді. Будь ласка.
Дякуємо за ваш такий теплий відгук. Насправді, у нас станом на зараз більше двохсот наметів на більш ніж ста локаціях розташовано. Тобто ми зараз наростили за останні дні після останньої атаки масованої на столицю, наростили кількість таких пунктів надання допомоги Де Ес Ен Ес, це і як поодинокі намети один, два, три намети, так і такі цілі наметові містечка. Станом на зараз їх там більше восьми вже в місті Києві. Це такі е, шість наметів, які працюють в такій в одній, е, можна так сказати, системі. Там у нас є і місця для ночівлі навіть, е, для людей, які це потребують. Насправді, е, станом на зараз дуже багато рятувальників залучено не тільки з міста Києва, а і насправді з інших регіонів України, зокрема багато із Західної України, тому що не секрет просто, що в місті Києві не було такої кількості, от державного, у нас у Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві не було просто такої кількості наметів, тому що у навіть надзвичайних ситуацій, які, які були до цього, тобто така кількість просто не, не потребувалася, і саме тому е, залучаються рятувальники. І для того, щоб рятувальники міста Києва продовжували виконувати свої е, обов'язки, звичайні, ви бачите, кількість пожеж не зменшується у нас, особливо в житловому секторі, через використання альтернативних джерел опалення, альтернативних джерел живлення, е, вона тільки збільшується, на жаль. І для того, щоб продовжувати виконувати свої функціональні обов'язки, обстріли нікуди не діваються, ліквідація їхніх наслідків з рятувальників міста Києва не знімається. Тому саме для цього, для функціонування повноцінної, повноцінного функціонування таких от наметів і наметових містечок були залучені рятувальники з інших регіонів, за що ми їм велике дякуємо, висловлюємо. Хочу зазначити, що Де Ес Ен Ес України, вона така як велика родина, насправді, коли е, особовий склад з інших регіонів завжди приходить на допомогу своїм побратимам.
Та, от, власне, дійсно, викликів дуже багато, окрім того, що деякі будинки навіть в Києві перетворюються на такі, знаєте, крижані будиночки, але не казкові, на жаль, тому що люди, особливо люди старшого віку, там можуть замерзати. Це, ну, інші, інші, інші виклики, але от, зокрема, теж історія, яка трапилася в, на Вінниччині, але оскільки сьогодні про це повідомляє Де Ес Ен Ес Вінницької області, але я думаю, що ви розкажете про це і з прив'язкою до столиці, тому що у нас теж є будинки, які забезпечуються газом, люди дуже багато використовують газ, і щоб грітися банально, і щоб підігрівати їжу, коли немає електроенергії. От на Вінниччині в місті Козятин зафіксували серйозний збій у роботі газорозподільної мережі. Стався тиск, стрибок тиску газу, через що виникли пожежі, які довелося вже гасити представникам Де Ес Ен Ес і рятувати людей. Чи можливо таке в Києві? І знову ж таки, які тут загрози, можливо, кілька порад для та убезпечити людей, які, можливо, не розуміють, що відбувається, і, ну, кілька порад могли б сьогодні їм е, не мінімізувати, можливо, щоб такого не сталося, як в Козятині. Будь ласка.
Це з приводу Вінниччини складно говорити от там зі столиці, що там саме відбулося і чому. Тут, тут ми залишимо вже місцевим органам для того, щоб вони визначили там і саме причини пожежі і що до цього призвело. Але по, по місту Києву хочу сказати, що насправді зараз дуже складна ситуація з опаленням, з електропостачанням. Люди починають використовувати, ну, можна сказати, будь-що. Ви знаєте, у нас вчора був такий ефір на радіо, і ведуча сказала, що, е, можна сказати, придумувати велосипед е, починають люди і починають грітися, можна сказати, будь-чим, газом, газовими. Я, ви знаєте, навіть бачив в соцмережах, як встановлюють в квартирах газові такі або дизельні мобільні опалювачі, які такі, вони для гаражів, для великих якихось приміщень просто придумують, роблять в стінах дирки, виводять туди от саме небезпечний газ, вихлопи саме для того, щоб просто обігрітися. Я вам хочу сказати, що грітися газом в цілому і якимось е, вогненебезпечними речовинами, це в цілому небезпечно. Якщо ми говоримо за багатоквартирні житлові будинки, то це небезпечно не тільки для людей, які обігріваються, а й для людей, які знаходяться поруч в сусідніх квартирах. Тому повинні розуміти, що навіть в цій складній ситуації треба дотримуватися правил пожежної безпеки, з, з розумом підходити до, до свого опалення, опалення своїх приміщень і забезпечення електроенергії, використовувати тільки сертифіковану продукцію і завжди пам'ятати, що інструкцію треба читати до того, як щось трапиться, а не вже після того, розумієте? І е, головна порада – з розумом підходити до того, що зараз відбувається, і з розумом використовувати ті засоби, які у вас є для опалення своїх приміщень.
Мороз трохи в Києві менший, десь мінус вісім, але сніг пішов, ішов всю ніч, і зараз теж сніжить, затори в Києві. Чи є вже факти виклику працівників Де Ес Ен Ес, пов'язаних саме з снігом в столиці, чи ще поки що обходиться без вашої участі?
На щастя, сьогодні без е, залучення рятувальників можу сказати, що сьогодні зранку у нас е, пожежа була в місті Києві на Хрещатику, в Печерському районі міста Києва, не пов'язана зі снігом, але рятувальники вже працювали. У нас було загоряння в одному з готелів на третьому поверсі, на загальній площі тридцять квадратних метрів. Було виведено у нас п'ятдесят сім осіб, з них одну дитину. О восьмій десять надійшло повідомлення, о восьмій сорок вже повністю пожежу ліквідували. До ліквідації у нас залучалося там одинадцять е, пожежних машин, також майже сімдесят рятувальників, тому що це об'єкт з підвищеним перебуванням людей.
Те, те.
Це, в принципі, єдиний такий серйозний виклик на, на цей ранок у місті Києві, на щастя.
Знаєте, хочеться побажати, пане Павле, щоб це єдиний виклик і був сьогодні. Звичайно, навряд чи так буде, але дякую дуже вам за роботу і за сьогоднішній ранковий порятунок людей. Павло Петров був з нами, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві. А зараз маємо сюжет до вашої уваги. Ворожі обстріли залишають по собі не лише руйнування, але й приховану небезпеку. Витки газу після ударів можуть загрожувати цілим будинкам. Саме тому аварійні бригади працюють на місцях влучань у найскладніших умовах, часом під ризиком повторних атак. Наша знімальна група виїхала в рейд з ремонтною бригадою газової служби, яку очолює жінка. Більше про це у сюжеті Олени Городецької.
Газові ремонтні бригади виїжджають на місця влучання ворожих снарядів, щойно отримують дозвіл від Де Ес Ен Ес. У складі кожної майстер, старший майстер і два слюсарі. Цього разу шахедної атаки зазнав будинок. Фахівці на місці оглядають пошкодження та готуються до перевірки газових мереж.
Давайте начнем, с, я думаю, с подъезда, а потом вместе поставим.
Так. Машину зараз забираємо інструменти і ставимо в безпечніше місце.
Спеціальними приладами перевіряють витік газу спочатку у під'їзді, а згодом на вулиці.
Буває, <clears throat> коли струс, тоді появляються утечки газу.
Керує бригадою пані Вікторія. Хоча таку роботу звикли вважати чоловічою справою, однак жінки тут на рівні з колегами. Вікторія починала слюсарем у газовій службі ще на рідній Донеччині.
Могла накрутити кран, могла хлопцям, коли перепаковують крани, пробку змастити, подати, щоб з ліс, з драбини не слазили. Це могла допомогти.
Після переїзду на Павлоградщину жінка одразу влаштувалася на роботу у газове господарство. Каже, працювати з чоловіками звикла, а в критичних ситуаціях головне не панікувати.
Якщо ти як ітеровський працівник покажеш маленьку слабину, то і люди побачать це і відчують. Тому завжди приходилося бути сильною, хоч і внутрі себе ти почував десь тривогу.
Ремонтна бригада працює не лише в населених пунктах. Майстри обслуговують і селищні газопроводи на відкритих територіях, у полях, де дронові атаки тривають майже цілодобово.
І наші люди вимушені берегти і нашу техніку, вони її залишають і вимушені буквально на своїх руках виносити це все обладнання до місця події. Це і зварювальні апарати, і інше вся, все обладнання.
Єдине, що ніколи не стає на заваді роботі ремонтників, це погода. Бригади працюють і в сильний мороз, і під дощем.
Люди нам дякую велике, нам в термосі виносили гарячий чай, зігрівали нас.
Було по-різному, і мокли, мокрі були під дощем. Але ж все рівно це ж радість приносити людям велику, що ти подав газопостачання, і люди вже радіють.
Попри небезпеку і виснажливі умови, аварійні служби повертають у домівки не лише газ, а й відчуття стабільності та затишку. А кожне дякую від людей для них найкраща винагорода.